Субота, восьма ранку. Випав сніг, і нам скоро їхати, то треба почистити все.
Почисть сусідам, вони нам вічно баки приносять, коли їх виносять.
Катя, а ти нормально, що е, сніг, а ти в футболці?
А? Да?
Чисто по-канадськи, да? Щоб ви розуміли, це просто звірюка. Всі сусіди питають, що це таке, і воно електричне? Це двоетапний? Я кажу, да, boy. Це ти вже вдягаєшся, збираєшся? Іван, як завжди, пищить. Чо пищим? А, телек тобі виключили. Така зачіска крута, така зачіска крута. Пес. Балбес. Сьогодні їдемо працювати чи лежати на льоді?
Працювати.
Як взагалі в школі справи?
Hey, Caleb, is it development again? I think it's development again.
Тут, коротше, ніде особливо не можна знімати, але в нашому селі є отакий хокейний стадіон. Нормально? Здоровенний, те, що називається community center. Тут, ну, типу, як спортивна зала велика. І тут не один хокейний стадіон, хокейний рінг, як тут називаються, а їх тут два. Магазин, де тобі на- наточать коньки чи щось нове купиш собі. Тут от кафешка, але вона сьогодні в суботу зачинена. І ось другий стадіон, на якому теж люди тренуються. Після кожного тренування лід відновлюють. Отака машина їздить. Я це так із захопленням розказую, тому що, блін, масштаби нашого міста абсолютно не відповідають наявності такої крутої інфраструктури для дітей. Хоча тут і дорослі грають, тут і на вихідних відкривають льод для усіх, щоб на коньках, на ковзанах просто кататися. Це, звісно, дуже приємно. Наша команда червоні. Оно мій малий вісімнадцятий номер. Ну, закривай.
Ось така у нас є в нашому селі маленька кафешка. Що буш?
А, це круасан велика що я.
Сідай. Круасан великий. Ку-ку.
О, привіт.
<laughs> А що ви тут робите? Катя, ти що, працюєш? Гроші заробляєш? <laughs> А ми прийшли їсти. Правильна карта тут намальована.
На вісім.
Смачно?
Тепер тепло. Пока. Дякую.
Його коли вдягають в цей светр, він тоді вуха піджимає, хвоста піджимає, переляканий, але сидить і не рухається. Це як смирительна рубашка для нього. Поки я прибирав, моя прекрасна тінейджерка приготувала сінабони. Це просто неймовірно. Це найкращі сінабони, які я їв в своєму житті. Вони всі, правда, перемазані. Вона спеціально залишила мені не помазані, бо я не люблю, коли так багато всього. І вона це знає. Воно, мій, мій підліток сидить, я отак. Хороший підліток, хороший. Що відбувається?
Масаж. Хочеш, тобі теж зроблю.
Ні, дякую. Pull, pull, baggage і shoes.
Сьома, а ти можеш носочки дістати?
Можу.
А не піднімаючи носочки?
Отак.
<laughs> тридцять вісім, тридцять дев'ять, чи скільки там? сто тридцять дев'ять. А як ця вправа називається?
Жиреть. Лежать.
Ти не жирієш, це безполезно.
Ж... Лежать і жиреть.
Де? В якому місці?
Дивись, бачиш?
Ти мені шкіру показуєш? У всіх є шкіра на животі сама.
Неділя ранок починається з того, що я відвожу цього красавчика до моїх батьків. Це десь два з половиною кілометри. І потім ми з ус- усією рештою родини, плюс якісь зазвичай Васіни подружки, ми їдемо в церкву. Зараз восьма двадцять сім, ми вже всі зібралися, всі готові. Я відвожу Ванюху.
І будемо вирушати в церкву. В Україні ми були частиною церкви Hillsong впродовж чотирнадцяти років. І, в принципі, нічого міняти в своєму житті не планували. Але сталося, що сталося, і приїхавши в Канаду, ми знайшли церкву під назвою Elevation. І якраз тоді, коли ми почали шукати, ця церква почала готуватися до відкриття нового прим... не приміщення, а нової локації, дуже близько до того, де ми жили. І ми були і є частиною команди волонтерів, яка запускала церкву і продовжує волонтерити там. От так, отаке наше село, і з одного кінця їду в інший. Всі фастфуди є, значить вже не, не, не дуже то й село. Але тут дуже красиво. І взимку красиво, влітку взагалі все зелене красиве. І цікаво, що це такий старенький район, старенькі будиночки. Все, все наче стареньке, а потім ти просто отак от повертаєш. Ще отут от те, оце поле, це було, було дерева все. Зараз їх знесли, бо будуть продовжувати будувати отакий новий комплекс. Ну, класична історія, що будинки величезні, класні, але нема ні переднього двору, ні заднього двору. Вони дуже щільно один до одного стоять. От. Але і літні, класні, великі, і мої батьки тут орендують один з таких будинків разом з сестрою і її родиною. Вирішили поїхати з батькою купляти йому кросівки.
На кінець-то вихідні я можу покататися на машині своїй.
А то все на великі і на великі, да? Заліз, заліз в якогось, в якусь табуретку на, на колеса. Просто табуретка. Ну це як мопед проти доща, понял?
Ну да. Ні. Ні, прикольно. Прикольна штука. Дуже прикольно.
Ну що, по розміру?
Е, нормально.
По розміру норм, да?
Так. Як вони виглядають так?
Ну, джинс... Джинси отак зверху це просто гріх. Вот так.
Типа того.
Да, щось типу того, ну щоб... Ну. Ні, виглядають бомба. Я, на, короче, на таких геркулесах. Виглядають ракетами. У мене, звісно, поприкольніше. Ні, я, ми повернулися, я вважаю, що це такі коньки просто.
І трошки блищать. І Михаїл стрибає. І ти що, отак? Бомбіческа. Не так круто, як мої, звісно.
Ми мусимо по, по, по баночці пива бахнути.
<laughs> Відмітити, да. Перші, перші нормальні педалі. Так, я, ну я вважаю, перемога.
Так.
І зараз в мене є пропозиція нирнуть в hot tub.
Я тільки за.
<laughs>
Це відмічаємо перші кросівки нормальні.
Так ти скажи, чиї, то подумають, що твої.
Ну, батіни, батіни нормальні перші кросівки.
This is the end of this vlog. Hold your breath and count it. Я такий розбитий після hot tub а.